Да будет воля твоя як на небеси на земле, Хлеб наш насущный дашь нам мне, И остави нам долги наши, от, и я хужеми оставляй нашим, И не веди на свое искушение, но избави нас от лукавого. Приедете, уходим со царили нашим Бог, При детей уходимся, Христу, кресту, царили нашем Приедите покорница припадем самому Христу, Царе Богу нашему, исповедуйте, Господи, якоблаки, как мимо сего, да речи это буду Израилю, и я к облаги, как мимо сего, дарить эту Буду Марен и коблаки, как милого. Слава еще і не і страждущих принесли, а спасение Господу помолимся. Алексей, Викторий, Алина, Екатерины, Ростислава, Серафиме, О, Олева, Маргариты, Натальи, Полины, Ярослава Данила, Ольга, Екатерины, Максима, Александра, Наталья, Александра, Елизаветы, Максима, Ольги, Виктория, Валерия, Валерия, Светлана, Екиры, Александра, Анастасия, Елены, Анастасия, Изыкна, Совсяки, скорбь врагу видимых и невидимых, здравия, жителей, действия и миром, и ангел своих ополчений верности, не сына, храните Господу, помилуй. Наступи, спаси, помилуй, сохрани нас, полчик Твоей благодатью. Господи, помилуй чистую, преблагословенную, славую отыщецу нашу погороницу и присноте в морі то семи святыми помянувши, сами себе и друг дружи всю жизнь нашу Христу Богу придади. Я Иисус Ичинидесяти очистишься до Динди, как у нее притошися в славу Богу, тот мухи, но племенник сей, и речи ему восстапки, мира твоя. Ольге Олеву, Маргариті Наталії Поліні Ярославу, Данилу, Олегу, Екатерині, Максиму, Олександру, Наталье, Максиму, Максимов, Вікторії Валерію, Валерії, Світлані, Светлане, Олександру, Анастасії, Елене, Анастасії. Блатые милости, твои щедроты твои секс, сопротивление видимых и невидимых рогу церкви твою святую избавили держись, Твоим всем безрешной, со здравем годейся, у всех добрый, преспяне дар. Молим Тися, Свяществу и Царю минулости, но ну, услышай скоро помилуй. Свои помилуй, Господи, помилуй, суми помимо жизни, мира и здравия, спасения, посвящения, прощения, сканери, горому Божии. Надежда Олега, Иулии, Светлане, Ксыне, Виктории, Екатерины. Прости, слава, Серафиме, Олега, Маргариты, Натальи, Полинии, Ярослава, Данила. Олега Екатерины, Максима, Александра, Наталья, Александра, Елизаветы, Максима, Ольги, Виктории, Виктории, Виктор, Валерии, Валерии, Светланы, Кири, Александра, Анастасии, Олега, Анастасии, Я ежу здравати се и мир, здрави долоден се, Моградите, Росемши, Господи, услыши, милости на помилу.

İbrahim <coughs> І в даний момент вже ви переступаєте в останній раз і в останній клас, закінчуючи 11 класів школи, де ви пролучались, і ви вступаєте в нову школу, в школу життя. Свій час і добре пішли до школи, прийшли до школи, щоб ви постигали, вчились в тому всьому, чому вас навчали. На цей, на цей період, щоб воно ріш, прось, вам стало на пользу, що принесло пользу і вашим батькам, і всім, з ким ви будете зустрічатись, навчатись в будущому. Школа життя, в яку ви вступаєте, виступаєте наші випускники, буде вам приносити і підносити більш строгі уроки і іспити. В даний момент вам ісказували до цього дня і батьки, і вчителі. А впереді вас ожидають такі моменти, коли ви вже один на один повинні будете рішити і рішати ту чи іншу задачу, вибрати правильний вибір, поступити так чи по-другому, сказати це чи інше, щоб воно було всякого плане. І ось в момент ми зібрали, щоб разом поблагодарити Богу, троєці пославляємо за те, що Господь сохранив вас, що ангел охранити з вами. І ви, е такою дружньою, класною сім'єю, прийшли, щоб разом теж поблагодарити Богу за все і за все, і попросити Бога помощі і благословення. І дай Бог, щоб ті всі науки, які ви постігали, чому учились, прийшли вам е на пользу щоб вони принесли свої плоди на вам, на пользу і родичам, на радість для того, щоб ви могли це все воплощати в своє життя і приносити достойні плоди свого життя, щоб ви завжди були благодарні Богу за все і за все, і почерпали всі ті, все те, що буде вам полезно преподаватись в будущій школі, яка Господь вас благословляє. Іанахрані нехай буде постійно з вами.